Засідання комісії по охороні здоров'я, на якій були затронуті досить важливі питання, питання фінансування галузі охорони здоров'я, зокрема, додаткові питання, які піднялися і будуть завтра підняті на бюджетній комісії, це додаткові кошти для запуску наших котелень у важливих закладах охорони здоров'я. Це госпіталь інвалідів Великої Вітчизняної війни. Сума там, хоча й невелика, але вона необхідна, це сімдесят п'ять тисяч гривень. А також Новомаячинський психоневрологічний дитячий санаторій, там необхідна сума шістнадцять тисяч гривень. Досягнуто порозуміння всіма депутатами комісії з охорони здоров'я, про що є відповідне рішення, і воно завтра буде зачитано на бюджетній комісії. Також важливим питанням, яке було піднято і дана відповідна рекомендація на дві тисячі сімнадцятий рік на умовах співфінансування з обласного бюджету виділення коштів для закупівлі автомобілів класу С для екстреної медичної допомоги. Це надважливе питання. Я говорю це так, тому що надання екстреної медичної допомоги, а саме допомоги хворому на догоспітальному етапі, одне з найважливіших питань, яке в подальшому, безумовно, відображається на наданні самої медичної допомоги, на інвалідизації, а інколи навіть і боротьба за життя людини. Ці кошти в сумі один і дев'ять мільйонів повинні бути передбачені з обласного бюджету, це десять відсотків для того, щоб із фонду регіонального розвитку можна було профінансувати дев'ятнадцять мільйонів для закупівлі п'яти автомобілів. І на наступний рік така ж сама сума для того, щоб ми могли разом закупити десять автомобілів екстреної медичної допомоги. Також я хочу сказати, що збільшилось, різко збільшилась кількість виїздів в курортних районах. В рекреаційних це Генічеськ, Скадовськ, Лазурне, Залізний порт наших екстреної, автомобілів екстреної медичної допомоги. Бригади туди направлені додаткові, але вони відправлені за рахунок інших районів та інших міст Херсонської області. Якщо в середньому виїзд, виїздів на добу від п'ятнадцяти до вісімнадцяти, дванадцять-вісімнадцять виїздів, в звичайний період, як кажуть, сталий для нашого населення, як розраховано, то зараз більше ста виїздів за одну добу в цих районах. Ви самі розумієте, яке навантаження на екстрену медичну допомогу. Чим це визвано? Це визвано тим, що Е, Заклади відпочинку, бази відпочинку, які б зобов'язані і повинні мати в своїй структурі медичних працівників, це не тільки лікарів, може, можливо бути фельдшер, медична сестра для надання допомоги, яка може надаватися в амбулаторії, в амбулаторному режимі, в режимі самого санаторію, вони відсутні. На десять-дванадцять один лікар. А відтак найменше захворювання, температура, вибачте, живіт захворів чи суглоб захворів, зразу викликають швидку екстрену медичну допомогу. І, по суті діла, цей автомобіль екстреної медичної допомоги виконує функцію поліклініку на колесах. Це не повинно такого бути.
Угу.
І тому, безумовно, перше, це в кожному закладі, який надає, скажімо так, оздоровчий відпочинковий сервіс, повинен бути медичний працівник, як відповідно до паспорту. І друге, це збільшення кількості бригад екстреної медичної допомоги, але для цього нам необхідні, безумовно, автомобілі. І тому це питання було гостро піднято і побачимо далі його адресовано.
Угу. Скажіть, будь ласка, також ви під час засідання комісії розглянули звернення Альянсу громадського здоров'я.
Альянс, да, було звернення від Альянсу щодо е, розробки втілення програми, обласної програми по гепатитам С. Воно дійсно необхідно і потрібне. Воно вже опрацьовано Департаментом охорони здоров'я, відповідно, надані відповідні висновки, рекомендації від обласної державної адміністрації до обласної ради. І я думаю, що до жовтня місяця, можливо, не повна програма, тому що вона повинна фінансуватися з, з обласного бюджету, а в, в тому розрізі, щоб ми могли її фінансувати від Альянсу, від державного бюджету, буде прийнята.